Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер шістдесят один. Її створив видатний шаховий композитор Сем Лойд. Хід білих мат в п'ять ходів. Розв'яжіть. Білі мають два коні. Як відомо, мат двома конями не поставити. Потрібно, щоб у суперника був пішак, і переважно, щоб той пішак був не насунутий. На щастя білих, в чорних є пішаки. На нещастя білих, цих пішаків аж три, і вони дуже близько до полів перетворення. Якщо хід чорних, вони загрожують еф два, проводити ферзя. Які є ходи в білих? Кінь е чотири, неправильний хід, еф два. Що робити білим? Побили пішака, король еф один, загроза е один ферзь, кінь де три, і в результаті у нас нічия. В цій позиції білі можуть спробувати кінь еф чотири. Якщо чорні проводять ферзя, буде кінь де три мат. Але чорні грають король еф один, загроза е один ферзь. Кінь же три, король же один, одного пішака побили, далі чорні ставлять ферзя і знову нічия. Які ще тут є ходи? Кінь еф чотири – неправильний хід. Якщо чорні грають е три, кінь де три мат. Якщо чорні грають еф два, тоді кінь же два мат. Але в чорних є тут хороший хід король еф два. Під боєм кінь, пішак Е йде в ферзі, і білі роблять нічию, причому єдиними ходами. Кінь аш один, король е три, кінь де п'ять, король де чотири, король де два, підводимо короля, щоб зупиняти пішаків, король де п'ять, і це нічийна позиція. Кінь же три, король де чотири, можна віддати фігуру за двох пішаків, і нічия, бо чорний король не перед пішаком. Як же правильно грати білим? За білих правильно походити, щоб був мат в п'ять ходів, кінь еф п'ять. Що робити чорним? Якщо еф два, тоді кінь е три. В чорних цугцванг, чорні мають зіграти еф один, перетворити пішака в будь-яку фігуру, наприклад, ферзь, але кінь це два мат.
Чорні можуть зіграти Е три. Тепер білі виграють, і в білих є два способи. Кінь Е три, Ф два, кінь Ф чотири, Ф один ферзь, кінь Д три мат. Знову допустили, що чорні проводять ферзя, але мат. І інший спосіб виграшу – це кінь Ж три. Ф два, кінь Ф чотири, Ф один ферзь, кінь Д три. Найкращий захист за чорних – це король Ф один. Створена загроза Е один ферзь. Білі грають кінь Е три, король Е один. Хто ще не розв'язав задачу, мат в три ходи, хід білих, подумайте. Білі коні стоять ідеально, і білі виграють, роблячи вичікувальний хід. Король С два. Чорних цугцванг. Чорні мають грати Ф два. Король С один. Знову вичікувальний хід. Чорні ставлять ферзя чи будь-яку іншу фігуру. Ця фігура забрала поле Ф один в короля і кінь С два мат. Мат двома конями. Давайте на початок, як це сталося. Перший хід кінь Ф п'ять. Найкращий захист король Ф один. Кінь Е три. Тільки король Е один. І тепер робимо чорним цугцванг. Король С два, Ф два, король С один, знову цугцванг. Ставлять чорні ферзя, кінь С два мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!